Привіт! Сьогодні ми з тобою потренуємося гарно і чітко вимовляти звук Ж. І, як завжди, спочатку перевіримо, чи в тебе виходить. Добре? Язичок вгорі, за верхніми зубами, горло в нас працює, вібрує так. Давай. Ж. Виходить? Тоді пограємо. І ми зараз з тобою підемо у ліс, будемо слухати звуки природи і різних тварин і вгадувати, що ж ми чуємо. Добре? Готуй вушка. Так. Давай. Будемо слухати. Слухай, хто це? Кого це чути? Так, це легко. Жаба. Повторимо разом, язичок вгорі. Жаба. Чудово. Слухаємо далі. Давай. Чуєш? Хтось маленький, так? Хто ж це такий? Здогадаєшся? Я не знаю. Давай подивимося. Їжак. Так, язичок вгорі, скажемо гарно. Їжак. Складно було? Мені вже складно вгадувати. Слухаємо далі. Слухай. Хто це пролетів? Ну, це було легко, так? Це жук. Язичок вгорі. Жук. Чудово. Давай слухаємо далі. Так. Угу. А хто ж це так гарно співає? Знаєш? Я не знаю. Може, ворона? Ні, не ворона. Давай подивимося. Це жайворонок. Пташка називається жайворонок. Язичок вгорі, повторимо. Жайворонок. Супер! Слухаємо далі, так? Так. О, чуєш? Чути, чути, хто це? Так, це теж якийсь птах, але я не знаю, хто це. А ти знаєш? Ану, дивимося. Це журавель. Язик вгорі. Журавель. Вже теж складно. Я вже майже нічого не вгадую. А ти? Ну, давай послухаємо останній звук. Хто ж це буде? Слухай. Що ж це за шум такий? Хто це може бути? Хтось зі звуком Ж у назві. Хто ж це? Ти знаєш? Ану, давай ще раз послухаємо.
Я не знаю, я здаюсь. А ти знаєш? Так, давай подивимося, перевіримо. Це кажан. Так, повторимо разом, язичок вгорі. Кажан. Супер! Складно тобі було сьогодні грати в гру? І мені було трошки складно, не всіх я відгадала. Ну нічого, наступного разу ми з тобою зустрінемося з новою грою і будемо грати в інші ігри. Домовилися? Бувай!